Держава повинна балансувати і чути кожного. Енергетична децентралізація – це окремий напрямок, і сьогодні піднімалися ряд питань в цьому блоку, а також піднімалися питання по роботі комунальних підприємств. Ми говорили про те, що як можна працювати з гуманітарною допомогою. Є вже відповідні прийняті закони, і сьогодні будуть певні ще внесені зміни в січні місяці. Вирішувались в режимі онлайн питання стосовно роботи комунальних підприємств, які є в Донецькій області, піднімались питання. Я надію, що сьогодні результат цього конгресу досягнутий певний в плані того, що ми почули всі проблеми, певні проблеми регіону. Ну і найближчим часом ми будемо готувати вже конгрес в наступному році, коли ми будемо говорити про згуртованість громад, ми будемо говорити про внутрішній план стійкості президента, ми будемо говорити про широке, ну, ставити це на широке обговорення з громадами для того, щоб його наповнювати.